На сьогоднішній день набувають актуальності такі види палива, як вугілля та дрова. Вони є альтернативними у використанні, оскільки обходяться значно дешевше, ніж природний газ. Особливо вигідні такі види палива для закладів соціальної сфери. 3 роки тому у Ставищенському районному дорожньому управлінні для обігріву приміщень площею 1800 метрів квадратних, а це адмінбудинок, ремонтна майстерня, автогараж, встановили дров'яний котел, який здатен забезпечити температуру більше 20 градусів. І цього температурного режиму достатньо для працюючих та техніки.
Коли ми користувалися газом, ми спалювали до 2000 кубів газу за сутки. Це вийшло за 50-60 тисяч кубів газу за місяць. Ви можете перерахувати, як на сьогоднішній день це дуже велика сума. В зв'язку із зменшенням фінансування ще 3 роки назад ми перейшли на таке альтернативне паливо, як дрова. Був встановлений котел вартістю 150 тисяч дерев'яний, він так котел, ну, на півавтомат. Він там доганяється температура, виставляється 40, там 60 градусів, і ми опалюємо дровами.
За словами начальника організації Володимира Репети, складнощів у використанні даного котла як таких не існує. Єдине, що працює він від електроенергії, тому потрібен контроль. Паливний матеріал дрова заготовляють самостійно.
Ну, дрова, можна сказати, вони в нас, ми їх заготовляємо у себе на лісопосадках біля дороги. Воно там нам обходиться, ну, набагато дешевше, ніж це. Просто то, що треба, наприклад, нам на три, ми машиною привозимо 4 складометри дров, це у нас десь виходить на тиждень опалення. Ну, воно як, більш трудозатратно, ну, якщо по коштах, то це вигідно набагато. В приміщенні зараз у нас 20 градусів, в адмінбудинку 20 градусів, а у ремайстерні і у гаражах, де зберігається піскорозкладальна техніка, там 12-15 градусів. Воду в машинах ми не зливаємо, так що ми готові весь час, ну, в такому бойовому стані.
До цього приміщення районного дорожнього управління опалювали за допомогою вугільних та газових котлів, які справні і готові до роботи.